Лінія зібраних стелажів являє собою конструкцію, яка складається без задніх стінок. Стійки тримаються за допомогою розпорок. Зараз я їх покажу. Висота стелажа метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять регулюється завдяки ось цим нижнім ніжкам. Загальна глибина сорок сантиметрів від стіни виліт. Полички по тридцять сантиметрів глибиною. Ця лінія із чотирьох секцій. Довжина кожної секції шістдесят сантиметрів, а довжина лінії загальна два метри сорок шість сантиметрів. Збирається він дуже просто, ось розпорки. Одна розпорка і друга розпорка. Між двома ногами на одну секцію дві розпорки на болтах. Болти все, відповідно йде у комплекті. Стелаж після реставрації бувалого вживання, пофарбований. Бувалого вживання, повторюсь, це не новий. О, є де-не-де нюансики, але загальний стан, як бачите, гарний, тим паче він заставляється товаром. О, ну і є можливість поставити ще додатково бортики-огороджувачі ось сюди в поличні пази. Збирається він дуже просто. Спочатку ви ставите ноги, на них кріпите розпорки, зібрали одну лінію. Після чого у нас тут підлога не дуже рівна і ножки в нас не відрегульовані рівні по висоті. Регулюєте ніжками так, щоб ноги стійки самі стали рівненько у вас в приміщенні. О, і потім накидаєте кронштейни і полички. Нижній ряд кронштейнів іде ось з таким пазом, і остальні йдуть однакові ось такі. Бачите, вони відрізняються, щоб при зборці їх правильно зібрали, зайвий раз не переставляли кронштейни. Ставите одного виду кронштейни в одну лінію, а потім всі остальні інші. Ось такий стелажик. Продається однією лінією. Все, зараз розбираємо, пакуємо і ложимо його на палет.